Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА та головний редактор журналу КАДРОВИК.ЮА Мар'яна Винничук. Сьогодні ми розглянемо наступне запитання. Чи можна звільнити працівника у зв'язку із скороченням штату до закінчення двомісячного строку попередження? Одразу скажу, що так, можна. При цьому є декілька варіантів підстав для такого звільнення. Першим з таких варіантів є звільнення працівника на підставі пункту 1 статті 40 Кодексу законів про працю України, тобто звільнення у зв'язку із скороченням чисельності або штату працівників. В такому випадку роботодавець не може самостійно звільнити працівника до закінчення двомісячного строку попередження у зв'язку із скороченням штату або чисельності працівників. Натомість працівник може висловити бажання звільнитись до закінчення такого двомісячного строку попередження. Як він це має зробити? Він має це бажано зробити письмово, тобто працівник пише заяву, в якій вказує, прохає роботодавця скоротити ось цей строк попередження і вказує бажану дату звільнення. А роботодавець, в свою чергу, або задовільняє таку заяву, тобто погоджується звільнити працівника до закінчення двомісячного строку попередження за підставою пункту 1 статті 40 Кодексу законів про працю України. В такому випадку роботодавець звільняє його у зв'язку з скороченням штату і виплачує вихідну допомогу. Якщо ж роботодавець не згодний звільнити працівника до закінчення двомісячного строку попередження на підставі пункту 1 статті 40 Кодексу законів про працю України, то він відмовляє відповідно у задоволенні такого прохання працівника. Що тоді робити працівнику? Працівник тоді може розірвати трудовий договір з інших підстав. Так, він може припинити трудовий договір за власним бажанням відповідно до статті 38 Кодексу законів про працю України, або може ініціювати перед роботодавцем звільнення за угодою сторін відповідно до пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю України. В такому випадку, звільняючи працівника чи то за власним бажанням, чи то за угодою сторін у період ось цього двомісячного строку попередження, у роботодавця не буде обов'язку виплачувати йому вихідну допомогу, якщо, звичайно, інше не передбачено у колективному договорі. Тобто ми розуміємо, що у період двомісячного строку попередження є різні варіанти звільнення працівника. Окрім цього, хочу нагадати, що у цей період працівника може бути звільнено із ініціативи роботодавця, зокрема у порядку притягнення його до дисциплінарної відповідальності. Думаю, тут все зрозуміло. Я дякую вам за увагу, гарного і тихого дня і до наступних зустрічей!